Чи такі не страшні санкції Сполучених Штатів Америки, як про них відгукується Кирило Дмітрієв?
Вони лише призведуть до того, що бензин на американських заправках коштуватиме дорожче.
І розпочнемо ми з вами з того, що я завжди підколюю Штати, що вони нічого не роблять. Нічого не роблять от вже дев'ять місяців. А тут же таки зробили, тож треба похвалити, подякувати, вони це люблять, поки не відкотили назад, бо, здається, цей пір не триватиме довго. Тож у Сполучених Штатах відбулася важлива, на мій погляд, а на думку експертів, епохальна подія, і це сталося вперше за всю повномасштабну війну. Сполучені Штати, тобто Дональд Трамп, ввів санкції проти російських компаній «Лукойл» і «Роснефть». Офіс з контролю за зовнішніми активами оголосив про нові санкції внаслідок відсутності серйозної прихильності Росії до мирного процесу для завершення війни в Україні. А міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що це сигнал для Кремля про те, що настав час припинити вбивати і негайно припинити вогонь. Ну, як то кажуть, не пройшло і три роки, як ці дві компанії вже не дорахувалися одинадцять з половиною мільярдів доларів ринкової капіталізації. Сталося це чи не відразу після введення проти них санкцій президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Про це вже двадцять восьмого жовтня писали The Moscow Times. Тобто акції Роснефті впали на п'ять цілих шість десятих відсотка, тобто до найнижчих показників з березня дві тисячі двадцять третього року. Акції Лукойла теж впали на шість цілих п'ять десятих відсотка. При цьому їх ціна ненадовго досягла позначки, найнижчої позначки з липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, що сталося, якщо говорити не мовою цифр, а мовою фактів? Скотт Бессент офіційно поставив діагноз російській економіці. Хоча певною мірою цей діагноз все більше стає схожим на вирок. Міністр фінансів підкреслив, що доходи Російської Федерації від продажу нафти в двадцять п'ятому році впали на двадцять відсотків в порівнянні з двадцять четвертим роком. І це без санкцій. А з новими санкціями можуть впасти до двадцяти п'яти або ж навіть до тридцяти відсотків. Ну і також зазначив, що реальна інфляція в Росії, тут, певно, слід підкреслити, що цими підрахунками займалися кращі з кращих фахівців, не такі, які на Росії живуть. Так от, реальні інфляційні показники в Росії становлять приблизно двадцять відсотків річних, а зовсім не дев'ять з половиною, як про це говорив Путін, стверджуючи, що енергетика Росії почувається впевнено, хоча уникнути певних втрат не вдасться, та не певних, а доволі значних, хочеться сказати. Але рухаємося далі. Бо за оцінками все тих же фахівців, зростання економіки в Росії повністю зупинене. Нульове.
А нульове, нульове – це значно менше, ніж чотири відсотки економічного зростання, про яке зараз говорять російські офіційні особи, які чомусь, говорячи про сьогодні, продовжують посилатися на показники минулого року. Тобто економіка розвалюється просто на очах, а якщо їй ще й допомогти санкціями, то взагалі може навіть якесь таке дно нащупати нарешті.
Вони вже зараз оголосили про те, що той фонд, який створили для закупівлі зброї, він десь буде досягати дванадцять-чотирнадцять мільярдів, і все більше країн приєднуються до цього. Тобто, ну, як колись казали росіяни, схема працює. Тобто, насправді, у нас є всі перспективи того, що не буде вже більше тих кошмарів, коли ми не отримували зброю. А це зараз дуже важливо. В додаток до санкцій дуже важливо мати сучасну зброю, і європейці знаходять кошти, а американці е, продають.
І єдиний, по факту, вихід для Путіна зараз – це, звісно, підписати мир. І, о диво, виходить вже давно відомий нам Дмитрієв і каже.
У Путіна чекають миру з Україною протягом року. Російська Федерація та США близькі до рішення.
Неочікувано, правда? І, здається, тхне якимось таким відчаєм. Про нього, до речі, пишуть Нью-Йорк Пост і The Telegraph одночасно. Вийшли зі статтями про провальне турне Кіріла Дмитрієва до Сполучених Штатів. Нью-Йорк Пост пише, що пов'язаний з Кремлем фінансист, який свого часу служив каналом зв'язку для Вашингтона, провів вікенд, намагаючись заговорити зуби, ну або ж склеїти рот путінськими цукерками високопосадовців Трампа. І влаштував їм цілий медіабліц. А, власне, ну що міг, те і влаштував. Цей хід з тріском провалився. Глава Мінфіну Бессент прямо охрестив Дмитрієва російським пропагандистом, а постпред при НАТО Вітакер повністю відхилив його аргументи, заявивши, що енергетичний тиск продовжиться. Ні, звісно, Дмитрієву вдалося провести там кілька зустрічей з низкою чиновників, включаючи спецпосланця Стіва Віткофа і конгресвумен Анну Пауліну Луну, але директор російського напрямку Фонду захисту демократії Джон Харді описує це приблизно так. <clears throat> Дмитрієв виглядав як людина з черевиком в зубах і не досяг успіху у своїх спробах переконати Вашингтон зняти тиск, доки не будуть вжиті конкретні дії у напрямку миру. З черевиком в зубах – це ідіома, що позначає незграбну спробу досягти результату, яку не варто було навіть робити. Не знаю, що вони з Віткофом там обговорювали, але я сумніваюся, що візит принесе Москві результати. І, чесно, сигнали Дмитрієва, як і деякі з його зустрічей, були такими ж нікчемними, як і він сам. Це теж, до речі, цитата. Відкриваємо The Telegraph. Від останньої спроби заговорити зуби США пахне Відчаєм. Кирило Дмітрієв прибув до США з дірками у вітрилах і без попутного вітру. Російські ресурси заявили, що Дмітрієв проводив зустрічі з високопоставленими членами адміністрації Трампа у п'ятницю, в суботу, в неділю. Але ні президента США Дональда Трампа, ні Рубіо, ні Бессента не було у Сполучених Штатах. Всі вони були в Азії. Дмітрієв знав, що їх не буде, але все одно наважився їхати. У результаті Дмітрієв залишився з Віткофом, але його позиції останнім часом дуже погіршилися, коли підготовка скасованих переговорів з Путіним була доручена Рубіо. Також Дмітрієв зустрівся з низкою дружніх до Росії членів республіканської партії, які підтримують негайний кінець війни з будь-яким результатом для України. Ну і за відновлення економічних відносин Вашингтона і Москви. Дмитрієва зняли з республіканкою Анною Пауліною Луною, якій він і передав цю збірку великих цитат Путіна «Квіти і шоколадки», теж з цитатами. Ну, але е, миле спілкування стало, ну, доволі слабкою втіхою вкрай безуспішного візиту. Але ми ж з вами знаємо, коли результату немає, то російських пропагандистів це не зупиняє. Це ж не означає, що вони його не можуть вигадати. Ну, от так от Дмітрієв і видав, що у Путіна чекають миру з Україною протягом року, і нібито Росія і США близькі до цього самого рішення. Я думаю, що США не в курсі про те, що вони близькі до цього разом з Росією. Вже далі, після Дмитрієва, вийшов Путін і пішов ще далі.
Того, чтобы запустить в зону окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и э, украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в э, том состоянии, в котором находятся окруженные э, войска э, Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующее решение по судьбе своих граждан и своих военнослужащих, так как они это когда-то сделали в Азовстале.
Командири угруповань не проти допустити в зони оточення противника представників ЗМІ, іноземних та українських журналістів, щоб вони зайшли і власними очима побачили, що там відбувається, пересвідчилися в стані, в якому перебувають оточені війська України, та щоб політичне керівництво України ухвалило відповідне рішення щодо долі своїх громадян і військовослужбовців, як колись в Азовсталі. Така можливість у них буде. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість, щоб журналісти могли зайти,
Готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на два, на три, на шесть часов, с тем, чтобы группы журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
подивитися, поговорити з українськими військовослужбовцями і вийти.
Якщо ви не зрозуміли, то Путін заявив, що Росія начебто оточила українські підрозділи у Куп'янську і Покровську і готова зупинити там бойові дії, щоб допустити у міста іноземних і українських журналістів.
Мені хочеться процитувати натомість Яна Матвєєва і сказати: так запустіть спочатку своїх журналістів туди. Нехай покажуть, де там оточення. Посадіть в авто Скабєєву, Соловйова, Сімоньян і Попова можете посадити, і нехай ведуть стрім. А ми не обіцяємо, що вони там виживуть. Оскільки той триколор, який, наприклад, було встановлено біля стели на західному в'їзді до Покровська, було встановлено дроном. Я нагадаю, і російського фізичного контролю там немає. Як і українського, там сіра зона, але і самої тряпки там теж вже немає.
Щодня ворог несе втрати, щодня е, пілоти Б П Л А, ударних е, Б П Л А, скидчики, піхотинці, мінометники, артилеристи, танкісти щодня перемелюють десятками ці штурмові групи орків, яких вони фактично цей от диктатор посилає ледве не конвейерними атаками. Що на Куп'янську, що на Покровську, де зараз виконує наш батальйон «Сила Свободи», наша бригада, четверта бригада «Рубіж», ен ге у. А, ну, тактика дій ворога приблизно схожа. Це фактично м'ясні конвейерні атаки, тільки трошечки відрізняються від тих, які були під Бахмутом в двадцять третьому році, двадцять другому році. Тоді це просто йшли по посадкам, зараз це в основному дрібні малі групи по два, три, чотири, п'ять орків, якими вони намагаються від нори до нори, від бліндажа до бліндажа. Влітку їм вдавалося більше, скажімо так, тому що посадки були всі зелені, дерева були, ну, фактично допомагали їм в маскуванні, висока рослинність на полях, висока трава на полях, там, ну, тощо. Зараз набагато складніша логістика, зараз та й пішки набагато складніше по розмитим, розбитим дорогам іти. Я вже не кажу там про якісь інші засоби пересування. Відповідно, окупанти далі женуть ці одноразові м'ясні групи, які мають різний рівень підготовки. Тобто це можуть бути на швидкоруч назбирані найманці, яких там два, три, чотири тижні готували на полігоні, дали якусь гвинтівку, три набої, металеву каску. Так це і можуть бути більш-менш такі професійні кадрові підготовлені бійці. Але спільно в тому, що їх, по-перше, посилають, вони самі не знають, куди вони йдуть, а по-друге, їх посилають під страхами якихось фізичних покарань, розстрілів тощо. І ми те, що можемо констатувати, от, власне, на Покровському напрямку і до бійців нашої бригади, і до бійців нашої бригади, і до нашого батальйону «Сила Свободи», і загалом до всіх сил оборони на Покровському напрямку доволі багато окупантів, які е, розуміють, на що їх фактично е, відправили, здаються в полон, тобто обирають життя. Те, що він там щось лякає, розказує, ну, по-перше, це, повторюсь, чим більша брехня, тим більше він думає, що в неї вірять, але, знову ж таки, часи помінялися, людство стало набагато більш цивілізованим і чітко розрізняє, де правда, де брехня.
По-друге, напевно, він живе в якихось ілюзіях і не розуміє, що всіх тих, кого він посилає або на околиці Покровська, або на околиці навколишніх міст і сел Покровська, або та ж та, та сама ситуація по всій лінії Сходу, то вони просто не доходять, з ними нема ні зв'язку, вони просто втрачаються, в більшості випадків знищуються або здаються в полон. Тому він, напевно, не володіє реальною ситуацією і насправді е- маємо говорити, що у нього все пропало, у нього пропав, пропав мільйон населення, уже не сто сорок, а сто тридцять дев'ять мільйонів оцих от рабів. Тому, от, власне, відповідь на ваше запитання.
Тож незрозуміло, на кого, власне, ця гра зараз розрахована. Якщо раніше стандартною відповіддю було на внутрішню аудиторію, то зараз уже навіть зет-канали розуміють, що жодного оточення там немає. На Трампа? Трамп зараз в Азії, йому точно не до зведень з Покровська. Що це? Спроба вплинути на Україну, мовляв, здавайтеся. З Україною взагалі це ніколи не працювало.
Дивіться, я і мої побратими давали присягу, військову присягу на вірність українському народу і нації, захищати мир і спокій громадян на всій конституційній території України. Тобто це моя, я вірний присязі на вірність українській нації. Це, ну, може бути максимальна відповідь на ваше запитання. Що стосується, чи вірю, та я вірю в те, що в будь-який момент окупанти можуть визнати свою поразку і, м, знаючи свої втрати, знаючи свої можливості, знаючи свої, е, те, як вони фактично впирають, з якими, скажімо так, втратами дається їм кожна сотня метрів просування, і фактично мир можливий навіть завтра, як тільки окупанти припинять, е, припинять обстріли, припинять рухатися вперед, пробувати штурмувати і покинуть конституційну територію України. Ну, тобто це, от, власне, те, що можливо в найближчому майбутньому, навіть за найближчу, там, не знаю, кілька годин. А все інше – це гра слів зі сторони агресора, тому що як він може якимись словами прикрити свої імперські амбіції, бажання захопити, бажання когось поневолити? Ну от він і намагається різними словами, перефразовуючи свої наміри, постійно щось кожен раз, кожен день, щось нове придумувати. Очевидно, що його, для нього основний споживач тих його марень – це світове співтовариство. Але правда лишається тільки в одному. Він агресор, він той, хто хоче м, захопити навіть не конкретні там взяті там Покровськ, Куп'янськ чи там якісь села, які він там називає зараз, а захопити всю Україну. І не тільки Україну, тому що будь-який агресор ніколи не зупиняється на досягнутому, і вся, в принципі, ця імперія, Московська, Радянська імперія, Російська імперія, вона завжди прагнула захопити весь світ, всю Європу, ніколи не зупинялася. Тобто все їхнє існування – це безкінечні війни, поки їм хтось не дає гарну відсіч, поки вони не розпадаються.
Українці – це той народ, який показав всьому світу, що з ними можна боротися.
І так, ситуація в Покровську дійсно вкрай важка для українських захисників, але немає ніякого оточення Покровська і Куп'янська. І це також підтверджує голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Путін від самого початку використовував військову складову брехні для того, аби транслювати її на США. Звідси і пішли фейки про швидке захоплення Донбасу до жовтня та інше, що росіяни вкидали американцям.
Також на тій самій зустрічі Путін заявив, що Росія ще й до всього випробувала ядерний підводний безпілотник «Посейдон», якому в світі, звісно, що правильно, немає аналогів. За його словами, запускатимуть цей дрон з атомних човнів, а його потужність є значно сильнішою за ядерні ракети Росії. Також він підкреслив, що вже найближчим часом Росія поставить на бойове чергування найперспективнішу ракету «Сармат». Певно, попередня історія з Трампом Путіна <laughs> не переконала так більше не робити. Ну, а керівник Центру протидії дезінформації Коваленко каже, що під тиском санкцій Путін почав згадувати назви усіх російських і радянських ракет у намаганні залякати світ ядеркою, яку він не зможе застосувати. Не зможе, бо навіть ракета «Буревєснік» – це більше політичний піар, ніж зброя. Wall Street Journal про це теж пише. Ракета, якою так хвалився Путін, створена на технологіях тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і не представляє серйозного військового прориву. Буревісник летить нижче за швидкість звуку, тобто легко збивається сучасною П П О. Радіоактивність установки робить його помітним, його слід прольоту, а складна конструкція збільшує ризик аварій. Це більше лабораторний експеримент, ніж практична зброя, заявив експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Дуглас Баррі. Путін використовує буревісник як інструмент тиску на Дональда Трампа, а не як реальну зброю. Трамп цей тиск проігнорував. Ну, або відреагував на нього досить холодно, якщо не сказати прямо, поклав на це болт. А болт у Трампа, як ми бачимо, набагато довший, ніж буревісник Путіна. А це ж ми ще за український кріпильний елемент у вигляді циліндричного стрижня із зовнішньою різьбою та головкою, який використовується для з'єднання деталей, не говорили. Та й що тут говорити, якщо ви все самі бачите. Краще скинемося по гривні на збір для сто вісімнадцятої О М Б Р, щоб вони могли виконувати поставлені перед ними завдання. Робити це набагато безпечніше, а ми далі могли зустрічатися з вами і рахувати. Скільки там залишилося до того миру? дев'ять чи десять годин? Глуха баба не чує.